I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until.
Безпечного часу доби, друзі і підписники каналу. Вітаю вас, і сьогодні з вами будемо готувати манговий зефір. Для цього мені потрібно 150 грам яблук, і це бажано, щоб яблука були зелених сортів, оскільки їхнє пюре щільніше, ніж у яблук червоних сортів. Те виходить навпаки, дуже рідким. Тому обов'язково цей акцент зауважуємо. 150 грам яблук, 200 грам мангового манго накришеного, і в даному випадку я використовую заморожене манго. Це не обов'язково має бути свіже манго, але це плюсик, коли воно свіже. 100 грам цукру і 15 мл водички. Ми уварюємо всю цю масу до того стану, ну приблизно яблуко і манго, вони в один і той же час почнуть умлівати і, в принципі, ділитись. Тоді, коли ви вже бачите, що яблучко і манго приготувалися, ви його перебиваєте. Чим краще воно варилося, тим менше буде цих грудочок, які не розбилися під час перебивання блендером. І після того, як ми перебили наші яблука із манго, ми ще продовжуємо уварювати це наше пюре 3-5 хвилин. Для того це нам потрібно, щоб позбавитися зайвої вологи і наша пюрешка ущільнилася. І наступний наш крок – це ми все ж таки наше пюре перепускаємо через сито. На всяк випадок, якщо залишилися якісь дрібнесенькі грудочки. Якщо не залишилося, то їх буде досить мало, і пюре, так як ось у мене, воно дуже швидко пройде через сито. І залишаємо остуджуватись. Після того, як наше пюре гарно остудилося, переходимо до приготування зефіру. Отже, у 250 г цукру додаємо 9 г агару, попередньо замоченого в 30 мл води. Я рекомендую його замочувати хоча б принаймні за 5 хвилин, для того, щоб сам агар абсорбувався з водичкою. В діжу міксера додаємо наше готове пюре, це на вагу виходить 230-250 грам. Далі додаємо один сирий білок і 4 грама альбуміну. Якщо у вас будуть виникати запитання, для чого я додаю сюди альбумін, пишіть мені їх у коментарях, і там я буду вам на них відповідати. Отже, уварюємо сироп і збиваємо окремо наше фруктове пюре. По часу це так співпадає, оскільки доки уварюється наш сироп, білки із пюре достатньо збиваються до білої пишної маси. І в той же час уварюється наш сироп. Він має Ось бачите, я тягаю ложечкою його, піднімаючи, він має нам нагадувати таку тягучість карамельки. Коли ми спускаємо сироп дуже повільною цівочкою, вона має тягтися трішеньки. Така вона бути, вибачте за порівняння, така соплеподібна. І вливаємо, ну це класично, я гадаю, що більшість з цим знайома, і вливаємо в нашу масу. Продовжуємо масу збивати до таких білих, таких стабільних хвильок, як би ми збивали вершки. І далі вже собі насипаємо в мішечок і відсаджуємо наші зефірочки. Друзі, у відео, яке я трішечки там прискорю вам далі, я ще хочу продемонструвати, як він веде себе на квітах. Насправді, я тут вибрала трішки невдалу насадочку, але я неодноразово робила квіти із мангового зефіру, і вони стабільні, при цьому гарно сохнуть, і, ну, слово, мені подобається, і я рекомендую. Друзі, а у мене на цьому все. Я продемонструвала вам стабільний, гарний, смачний зефірчик. Беріть і користуйтеся. А ще також хочу зауважити, що була би дуже вдячна вам за те, що ви робите перепости саме із каналу. Якщо є така можливість і ви переходите для перегляду на канал, робіть перепости на свою сторінку, якщо вам подобається рецепт. Таким чином, у нас з вами виникає взаємопідтримка. Ви не губите рецепт корисний, який вам згодом знадобиться, тому що, можливо, мене по якихось групах ви не знайдете. І мені ви допомагаєте тим, що ви ділитеся з друзями, а друзі вже обирають, переходити і дивитися їм чи не дивитися. Таким чином, мій канал живе. А останнім часом ми переконалися, що взаємопідтримка, вона просто рухає світ і наскільки вона вагома. Дякую вам за сприйняття, дякую за перепости, дякую за коментарі, дякую за присутність і до нових сюжетів. Також дякую ЗСУ і не забувайте перетворювати свої донати в зброю і свою злість перетворювати на донати, які підуть потім на зброю. Слава Україні! Все буде Україна! Тримаємось!